Шановні друзі, маю на продаж гарну двохкімнатну квартиру в житловому комплексі Grand Village. Квартира знаходиться на четвертому поверсі з шести. Площа квартири 73,8 квадратних метра. Заходимо в саму квартиру. Великий гарний просторий коридор. По ліву сторону маємо санвузол. Далі заходимо в велика кухня, простора, гарна, світла, з панорамними вікнами і з такою лоджією. Вікна виходять в внутрішній двір. На території комплексу вже закінчується благоустрій території і будинок на етапі здачі. Це є робоча частина кухні, встановлений двохконтурний газовий котел. Лічильники будуть встановлені. Заведена вода. Далі по коридору з лівої сторони маємо одну кімнатку гарну, ось таку. Також з панорамним вікном. Ще один санвузол є. І великий зал. Площа цієї кімнати 25 квадратних метрів, також з панорамними вікнами. Ось такий також вигляд з вікон. В будинку є тераса загального користування. І маємо ще гардеробну. Ось така гардеробна. Площа квартири 73,8 квадратних метра. Кого цікавить дана квартира, будь ласка, звертайтесь, надам всю додаткову інформацію і з радістю покажу.